Всім доброго мирного дня. Вже прийшли к хазяйки прибирати під клітками. Те, що кролики повигрібали, зараз все поприбирають, почистять, позбирають і буде порядок. Да? І наробимо знов шороху. Зараз будемо всіх годувати. Гуляв хазяїн десь цілу ніч, вже прибіг до мене зразу. Але мама причіпить свого хлопчика, причіпить. Ну, так його гуляв і прибіг додому. Зараз мама причіпить його, да? Уборщиці тут вже всі. Привів жених. На дворі так гарно, так пташечки щебечуть. Весна, все-таки весна є весна. Качечки поїли, вийшли на вулицю. На вулиці гарно, так, тепленько. Повиходили, п'ють водичку. О, буде грати з качечкою. Ухажування. О, грає. Він такий великий, вона така маленька. Тільки ця качечка грає, ті ще не грають. Топче, топче, топче дівку. Пау. О, такий хлопець.
Все.